Михайло Слабошпицький. "Зайчик, що вважав себе сміливцем". У густому-прегустому лісі, в глибокій норі під старезним дубом жила дружна заяча сім'я. Тато й мама часто відлучалися з нори, вирушали в далекі мандри аж за ліс. Там було поле, а на ньому росли капуста, морква, буряки, всі заячі ласощі. Малі зайчата мали суворий наказ гуляти тільки біля свого дерева і не відбігати від нього нікуди. Їм казали, що в лісі повно хижаків. Упіймає хтось з них дурненьке зайчатко і з'їсть. Шестеро зайченят були дуже слухняними. Вони повторили одне одному батьків материн наказ і бігали тільки довкруж дуба. А сьоме зайча, вродиться ж таке, зовсім не знало послуху.
Гайнуть тато й мама з нори, і воно вистрибом за ними. Наздогнати не наздожене, тільки миготіння лап побачить і помахи хвостів. Сяде на задні лапи й журно скаже: "О, знову наче вітер поніс їх. А куди ж подітися мені?" Виповзуть з нори шестеро слухняних зайчат і до нього. "Ти знову хочеш утекти із дому? Хочеш, щоб тебе вовк з'їв? А я вовка не боюся, хвалиться перед ними. Тебе лисиця впіймає, а я й лисиці не боюся.
Вони докірливо похитують вухами, а він усе вихваляється перед ними. Я нікого, нікого і нічого, нічого не боюсь. А я не простий заєць, я хоробрий заєць. І стрибом вистрибом у кущі гасає по галявині, нюхає квіти, ласує полином, п'є воду з лісового струмка та ще й приказує при тому. От добре, що я такий сміливець. Може, я найбільший сміливець на весь наш ліс.
Кілька днів думав саме так веселий зайчик, аж якось він прибіг на сонячну галявину, на якій і загубив назавжди ту думку. Може, її потім підібрав хтось із лісових мешканців і тепер носить у своїй голові, доки теж не загубить.
Зайчик нюхав квіти, хрумкав полинові стебла, а потім грів навпроти сонця допитливого носика. І потім якраз навпроти нього щось загупотіло, зашелестіло, а потім голосно чухнуло, аж луна по всій галявині пішла і між дерев далеко полетіла. Або, сказав зайчик, але чомусь заїкнувся і не скінчив.
Вушка йому несподівано затремтіли, як лист під дощем, а всередині стало так холодно, начебто там мороз ударив. І тут зайчик зрозумів, що він не сміливий одчайдух, а звичайнісінький страхопуд. "Ой", – жалібно остогнув він і хотів утікти, але лапки його не послухалися, вони мовби вросли в землю і пустили коріння. "Що буде, що буде?" – застрибала, як білка на дереві, перелякана думка в його маленькій голові.
А на нього вже сунули мовчки дві жахливі істоти. У них чорні носи і чорні очі над носами світять, а на спинах у всі боки грізно стримлять колючки. Оце вони і є хижаки, гірко подумало зайча. Заколють мене і з'їдять. Пропав. Ой, пропав, пропав. Та хижаки не поспішали колоти його і їсти. Вони довго дивилися на нього й мовчали. Потім більше страховисько стало нюхати зайчика.
Зайча втислося в траву і чуло, як бухкає в землю його маленьке перестрашне серце. Мабуть, весь ліс чути те бухкання. Пахне заячим молоком, несподівано сказало колюче страховисько біля нього. Ага, тремтячим голоском відповів йому сіровухий, бо я зайчик, маленький смирний зайчик. Сам бачу, що зайчик, сурово відповів йому колючкатий. А ви хижаки?
Вони переглянулися і засміялись. Тобі пощастило. Ми не хижаки, ми їжаки. Ми нікого не чіпаємо, сказали вони. І зайчик зрозумів, що вони даремно здавалися йому страшними. От тільки голки. А навіщо вам голки? Запитав уже зовсім сміливо. Щоб захищатися від хижаків. І тоді зайча розповіло своїм знайомцям, як воно їх спочатку злякалося. Змовчало тільки про те, що вважало себе найсміливішим сміливцем у лісі.
Їжаки провели його додому, хоч у нього хвіст уже і не тремтів, і ноги знов стали слухняними, однак він перелякано згривався на кожен шелест листя. Удома він нічого не сказав про свою пригоду, але й не хвалився, як було раніше, що він ніби найсміливіший сміливець. Ліг натомлено й заснув.
І приснилося йому, що в нього на спині повиростало повнісінько гострих колючок. І тепер, подумав він уві сні, можна не боятися жодного хижака. Тепер можна бути справжнім сміливцем. Зайчик радісно прокинувся й одразу ж мацнув себе лапкою. Але ніяких колючок там не було. Йому стало дуже прикро, і зайчик заплакав. А як усі сльози в нього скінчилися, розповів усе мамі й татові. Зате в нас найпруткіші ноги на весь ліс, заспокоїли вони його. Ні в кого немає таких ніг.
І він зрозумів: кожному звірові дано щось таке, чого немає в інших, і з гордістю став роздивлятися свої довгі стрункі ноги. Якщо вам пощастить десь побачити гарного прутконогого зайця із кумедно задертим хвостом, знайте, то може бути він. Той зайчик, що колись вважав себе найсміливішим сміливцем. Він уже давно виріс і став зовсім дорослим, і втік із цієї казки, щоб побачити все на світі.